Якщо я кажу про тебе, ти вибув. Поїхали. Перше, якщо ти зараз лежиш на дивані, то ти вибув. Друге, якщо у тебе є смарт-годинник, ти теж вибув. А якщо немає, в маркетплейсі Allo з'явився новий Amazfit Bip 6. Рекомендую придивитись. Третє, якщо в назві твого смартфону є буква А, ти також вибув. Але не хвилюйся, якщо підпишешся на аккаунт Allo, я дам тобі додаткову спробу. Їдемо далі. Прямо зараз затисни кнопку коментарі і вибери будь-який смайлик. Вибрав? Окей. Якщо ти обрав саме ось цей, ти вибув. П'яте. Якщо у вас немає вдома робота-пилососа, на жаль, ви також вибули. Краще виберіть щось у нас на маркетплейсі Allo. Шосте. Натисніть кнопку «Поділитись», прогорніть в самий кінець і натисніть три крапки. Якщо четвертий додаток у списку у вас нотатки, ви теж вибули. Сьоме. Якщо у тебе телефон зараз без чохла, ти також програв. Ну ти і дивний. А якщо впаде? І останнє, якщо ти дивишся це відео в першій половині дня, ти програв. Напиши в коментарях «У мене вийшло», якщо дійшли до кінця. Подивимось, скільки вас.